Як ріже дрова одноручна пилка, бачите, одною рукою тримати. Дивіться, реально бомбовська штука. Хто хоче собі пилку маленьку, удобну. Так, модель отака во, кому цікаво, дивіться. Зараз скажете, що тонкі патики. Ні, патики не тонкі, дивіться. Ось о, діаметр отакий ой. Ну, не знаю, тут сантиметрів 10, мабуть. Ай. Ріже реально класно. Чим воно удобно, що не треба ніякої допомоги. Сам став, як то кажуть, сам пан, сам хазяїн. Треба, мабуть, цепа трохи підтягнути, бо щось кусає. Так. В общем, одне удовольствие. Воно чим удобно, оце, глушиться тако, торк заглушив. Чим вона удобна, що одною рукою собі підставляєш, ну да, цепа треба, напевно, трохи підтягнути, того воно щось скубає. Чим удобно, одною рукою собі підставляєш, другою ріжеш. Звісно, якщо двох, то удобніше, але як нема лишньої допомоги, то і самому добре. Так що, все, підтягую зараз цепа, продовжую різати. Але що, це я, напевно, тонче циркулярочкою поріжу, а якщо вже такі 10 і більше, що циркулярка буде стогнати, то буду різати це і одноручкою.